Вівторок, 3 червня, 1196-та доба війни. Ворог продовжує терор Дніпропетровщини й України. Є руйнування в Нікопольському і Синельниківському районах. Нові машини екстреної медичної допомоги вирушили на передову. Реакція правоохоронців на знущання над неповнолітнім. Аншлаг у театрі Шевченка зібрав український спектакль зі східним колоритом. У студії Павло Живєтєв, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Від вечора і до ранку ворог продовжував атаки на Нікопольщину. Застосував FPV-дрони, важку артилерію, скидав боєприпаси з безпілотників. Дісталося райцентру та Марганецькій громаді. У тамтешніх населених пунктах понівечена інфраструктура, дев'ятиповерхівки, торговельний центр. Вчора на Синельниківщині під обстрілами росіян були Великомихайлівська та Покровська громади. Там сталося декілька займань. Горіли дах багатоквартирного будинку, а на подвір'ї місцевих господарчі споруди. У Маломихайлівській громаді понівечено 10 приватних осель та лінія електропередач. Головне, всюди минулося без жертв. Росія знову атакувала Одесу. Постраждали п'ятеро людей. За різними адресами спалахнули пожежі. Наймасштабніша була в складських приміщеннях із продуктами харчування. Також у приватному секторі згоріли дві автівки, постраждали гаражі та будинки.
Російські війська здійснили атаку дронами і на Чернігів. У результаті нічної атаки пошкоджено багатоповерхівку, приватні будинки, навчальний заклад та промислове підприємство. Постраждали 4 людини, 2 жінки та 2 чоловіки. Чоловіки отримали тяжкі поранення. Усі постраждалі перебувають у медичних закладах. Як стало відомо, росіяни по-звірячому вдарили по Сумах. На цей удар відреагував президент Володимир Зеленський просто по місту, по звичайних вулицях з реактивної артилерії. Абсолютно свідомий удар по цивільних. Зараз триває рятувальна операція. Багато поранених. Станом на цей час відомо про кількох загиблих. Володимир Зеленський висловив співчуття рідним та близьким.
Давай другу.
Окупанти тероризували дронами і Херсонщину, гатили з артилерії та здійснили авіаудари. Російські військові пошкодили 12 приватних будинків, понівечили складські приміщення, господарчі споруди, гаражі та приватні автомобілі. На жаль, через російську агресію одна людина загинула, ще 13 дістали поранення, із них одна дитина. Колектив телеканалу D1 висловлює щирі співчуття рідним та близьким всіх загиблих і постраждалих внаслідок російської агресії. За минулу добу Сили оборони України ліквідували 1100 чоловік особового складу ворога та сотні одиниць техніки. Загальні втрати ворога за час повномасштабного вторгнення орієнтовно складають особового складу понад 990 тисяч осіб, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 38 тисяч 748, крилатих ракет 3271. Президент України Володимир Зеленський під час спілкування з журналістами повідомив про результати зустрічі у Стамбулі, майбутній обмін та повернення українських дітей. Детально розповів про Вільнюський саміт Бухарестської дев'ятки та нордичних країн і повідомив про запрошення України на наступний саміт НАТО в Гаазі. Прошу пряму мову президента.
По-перше, у нас закінчився саміт Бухарестська дев'ятка та нордичні країни. Україна була запрошена. Я вдячний Литві. У нас, я вважаю, достатньо предметний, хороший результат. У нас була зустріч з генсеком НАТО. Нас запросили на саміт НАТО. Я думаю, це важливо. Зараз міністр Сибіга буде зі своїми колегами розмовляти щодо інфраструктури і які можуть бути результати з цього саміта в Гаазі. Далі я зустрівся з прем'єр-міністром Норвегії. Ми обговорювали до цього пару питань, які важливі для України зараз. Я отримав від нього позитивний сигнал. Це щодо газу, якщо у нас буде дефіцит взимку, чи можемо ми розраховувати на відповідний об'єм. Я сьогодні отримав від Йонаса підтримку, і ми знайшли вже рішення, тобто це буде у України. Далі додаткове фінансування на виробництво в Україні дронів також отримав позитив. Далі у мене була перша зустріч з президентом Румунії, з новим президентом Румунії. Румунія буде за політики нового президента підтримувати Україну як майбутнього члена і ЄС, і НАТО. Ми домовилися, що президент приїде до нас. Я думаю, його приїзд буде найближчим часом, влітку. А далі прем'єр-міністр Фінляндії, ми з ним проговорили новий пакет оборонний, я отримав позитив, тому буде пакет і від нього, і від Литви.
Далі ми поговорили і зустрілися з Анджеєм Дудою. Ви знаєте, що сьогодні пройшли вибори в Польщі. Я привітав з фіналом, закінченням виборчого процесу Польщі. Анджей буде до 5, пам'ятаю, до 5 чи до 6 серпня в кабінеті. І він діючий президент. І до цього обов'язково буде останній візит Анджея в Україну. Чекаємо на нього. Також отримали підтримку від Данії з прем'єр-міністра від Метте. Тобто зустрічі ці важливі для нас, позитивні. Паралельно була зустріч української команди на чолі з міністром оборони Умєровим в Стамбулі. Значить, про що домовились? Ну, буде обмін військових наших, буде 1000 на 1000. Може бути додаткові ще 200 на 200, тому що Україна підняла питання і ще додаткових військових, і щодо політв'язнів, і щодо журналістів. Те, з чим ви постійно звертались, ми все це підняли ці питання, а окремо списками ми обміняємось з русскими на цьому тижні. І також буде верифікація. Ми надіємося, що в цей раз вони будуть себе поводити, хоч якось поводити, і передадуть списки заздалегідь. А щодо обміну. Також русські заявили, що готові передати тіла наших загиблих воїнів, 6 тисяч. Наша сторона погодилась передати 6 тисяч тіл русських російської стороні, але тут дуже потрібно ретельно вивчити це питання. Я про це сказав міністру оборони Умєрову. Чому? Тому що, як нам стало відомо, опознаних у русських з цих 6 тисяч 15%. Це дуже важливо все перевірити, а всіх наших потрібно забирати обов'язково, але у нас вже був один раз момент, коли вони передавали тіла, і там вони передавали і своїх також русських убитих солдатів. Тобто вони там щось назбирали, ви знаєте, що вони спочатку не забирали з поля бою людей, а потім, ну, залишали їх, а потім начебто збирали. Тому і тут дуже важливо, що важливо, я говорю про те, що обмін тілами важливий, а наша сторона буде на це ретельно дивитись і буде обмінювати.
Далі русські фактично це називається, ми обмінялись меморандумами. Якщо ви знаєте, ми передали заздалегідь за 5 днів до зустрічі, ми передали електронним форматом наш меморандум, як ми бачимо кроки сьогоднішні і наступні, вони зараз передали. Я ще фідбек від Умєрова не отримав, він їде з докладом, летить і з доповіддю летить, і я буду завтра з ним розмовляти в Києві, і ми обов'язково, я думаю, поділимось інформацією. Далі, що стосується дітей, ми передали список з майже 400 дітьми русським. А вони нам запропонували щось в цьому напрямку напрацювати до 10 дітей. Ось це їх бачення таке щодо гуманітарних питань.
Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі D1. І ми продовжуємо. Тисячі людей повернули до життя медпрацівники основної госпітальної бази області. Історію порятунку ще одного захисника України розповідає моя колега Вікторія Галка.
Василю 42 роки, він родом із Нікополя. До війни працював слюсарем на заводі. Потім став військовим, захищав Україну. Важке поранення отримав на Донецькому напрямку. Врятували побратими, які вміло наклали турнікет. Це позбавило великої крововтрати. Потім бійця доправили до головної госпітальної бази Дніпропетровщини, де він і потрапив до рук досвідчених медиків.
23 травня одержав дуже важке поранення. Він йшов, скоріш всього, біг на позицію. Прилетіла 80-та міна, відірвала ногу. Це те, що було, по суті, набір кісток та тканин. Довга евакуація, але встигли одне зробити – це своєчасну ампутацію, не допустити до діалізу і врятувати життя.
Найбільше бажання Василя – повернутися до рідного Нікополя. Чоловік дуже чекає на зустріч із родиною, дружиною та двома дітьми, які, рятуючись від постійних обстрілів та атак Нікополя, перебувають у Західній Україні. Саме турбота та любов близьких допомагають пораненим швидше одужати, стверджують лікарі.
Знаєте, сім'я і війна – це два полюси, між якими б'ється серце українського солдата. Він хоче бути поближче до рідних, він хоче захищати батьківщину. І коли вони попадають з розбитими тілами до нас в лікарню, ми бачимо, що головними ліками є увага близьких. Коли приїздять рідні, дружини, мами, Вони зовсім інші. Вони дуже швидко йдуть на поправку.
Сьогодні стан пораненого лікарі оцінюють як задовільний. Він швидко йде на поправку та очікує на протезування, щоб потім повернутися до мирного життя, жагу до якого наш захисник не втратив.
Переводимо тебе в відділення, будеш їздити на візку, там є і електричні такі візки. Так що реабілітація буде вже. Вже буде реабілітація і будемо чекати, поки приміряють на тобі протези, щоб було все добре. На здоров'я, на здоров'я трохи.
Встати і почати двигатись. Все, більш нічого немає.
Найбільше бажання Василя – швидше стати на протез і почати самостійно рухатися. Планів має багато, тож ми бажаємо нашому захиснику відновлення і одужання. Вікторія Галка, Ілля Ломовський, новини D1.
У Дніпропетровській області бійцям передали дві машини швидкої медичної допомоги. Автівки рушать на передову. Слугуватимуть на фронті для евакуації та порятунку поранених оборонців. Вручали ключі начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак та представники Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Медичні ж бригади отримали від благодійників два нові реанімобілі, обладнані необхідним киснем, апаратом ШВЛ, дефібрилятором, кардіографом, різними видами нош. З початку року швидкі Дніпропетровщини вже здійснили понад 200 тисяч виїздів. З початку війни на Дніпропетровщині було зафіксовано часткове пошкодження або повне руйнування більше 6,5 тисяч цивільних об'єктів, житлових будинків, соціальної та критичної інфраструктури. За оцінками експертів, фактичний обсяг відходів руйнації в Дніпропетровській області у 10 разів більший та сягає понад 150 тисяч тонн. Про це повідомила міністр захисту довкілля та природних ресурсів України Світлана Гринчук. Нині в області організовано 21 майданчик тимчасового зберігання відходів руйнації. Понад 13 тисяч тонн відходів руйнації вже вивезено. Однак на сайті Кабміну повідомляють, що є й проблема несанкціонованих звалищ. За інформацією органів місцевого самоврядування, в області лише за 4 місяці цього року зафіксовано понад 600 несанкціонованих сміттєзвалищ, які поступово ліквідовують. Щоденні ворожі обстріли залишають за собою серйозні руйнування. Під ударом насамперед житлові будинки мешканців Нікополя. Міська влада оперативно реагує. За кошти з місцевого бюджету постійно виконуються роботи з екстреного ремонту та відновлення пошкоджених осель. Для людей ці роботи безкоштовні. Однак потреба у будівельних матеріалах залишається гострою, кажуть у Нікопольській міськраді.
Нещодавно Нікополь отримав партію будівельних дошок, яка буде використана для ремонтних робіт. Ця допомога стала можливою завдяки плідній співпраці міської влади Нікополя з Дніпропетровською обласною військовою адміністрацією, а також за підтримки управління Верховного комісара ООН у справах біженців. Через справу про неякісні міни для ЗСУ на промисловому гіганті змінилося керівництво. Виконувачем обов'язки генерального директора Павлоградського хімзаводу став Дмитро Вашневський. Він замінив Леоніда Шимана, якого взяли під варту у справі про постачання неякісних мін для ЗСУ. Вашневський працює на підприємстві з 2005 року. До цього був заступником директора науково-дослідницького інституту з дослідного виробництва. Як ми вже повідомляли, місяць тому Шевченківський районний суд Києва арештував директора Павлоградського хімічного заводу Леоніда Шимана. Він пробуде в СІЗО до 27 червня 2025 року без права внесення застави. Офіс генпрокурора повідомив, що отримали підозри не лише директор оборонного заводу на Дніпропетровщині, а й його перший заступник, начальник групи контролю якості військового представництва Міноборони та екс-керівник цього представництва.
Фактом ювенальні прокурори Правобережної окружної прокуратури спільно з правоохоронцями розпочали кримінальне провадження за частиною 1 статті 127 Кримінального кодексу України. Наразі опрацьовуються фото та відеоматеріали, оприлюднені в соціальних мережах.
У прифронтовому Нікополі невідомі псують габіони. Це спеціальні сітки з піском, які торік встановили на зупинках громадського транспорту для захисту людей від уламків і ударної хвилі під час обстрілів. Але хтось навмисно пошкоджує ці конструкції, які можуть врятувати життя. Міська влада Нікополя звернулась до мешканців із проханням допомогти знайти правопорушників. У разі, коли громадяни стали свідками таких злочинних дій, слід одразу звертатися на гарячу лінію 102. Робили фіктивні документи. На Дніпропетровщині винесли вирок працівницям військово-лікарської комісії, які організували схему отримання коштів з військовозобов'язаних. У суді прокурори довели, що лікар-невропатолог та секретар Криворізької ВЛК за грошову винагороду оформлювали чоловікам документи, в яких зазначали фіктивні захворювання. У подальшому це ставало підставою для проходження військової служби виключно у тилових підрозділах. За публічного обвинувачення прокурорів Криворізької спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Східного регіону суд визнав винними. Їх позбавили волі строком на 2 роки.
Офіційна хроніка подій далі. З метою забезпечення людей світлом і теплом в осінньо-зимовий період уряд створив штаб з підготовки до опалювального сезону. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Глава уряду також повідомив, що у фонді підтримки енергетики України вже акумульовано внесків на суму понад мільярд євро. Зазначений ресурс буде використаний для закупівель енергетичного обладнання на відновлення та модернізацію енергетичної інфраструктури. Міністерство освіти і науки України затвердило типову освітню програму для старшої школи. Це ключовий документ для втілення цієї реформи. Програма надає можливості для учнівства 10-12 класів обирати свій освітній шлях. Типова освітня програма передбачає нові плани для трьох кластерів – мовно-літературний, соціально-гуманітарний, STEM. У межах цих кластерів ліцеї зможуть формувати різноманітні профілі. І новини культури далі у випуску. Дніпровський національний академічний український музично-драматичний театр імені Шевченка вже 107 театральних сезонів радує вибагливого дніпровського глядача своїми виставами. Кожен із відвідувачів зможе знайти виставу на свій неповторний смак. Цього разу глядачі мали змогу насолодитися східним колоритом під час перегляду вистави «Один день із тисячі ночей». На постанові побував і мій колега-журналіст Ян Андрусенко.
В основі сюжету мюзикла твори Леоніда Соловйова про героя східного фольклору Ходжу Несредіна, мудрого, веселого, справедливого захисника знедоленого народу, якого часто називають східним Робін Гудом. У полон до злодія Еміра потрапляє Гюльджан, дочка гончара Ніяза, в яку з дитинства закоханий Ходжа. Звичайно, винахідливий Несредін вирушає на допомогу коханій. Вистава шевченківців вражає насамперед яскравістю декорацій, живою музикою, сучасним гумором та спокусливими східними танцями у виконанні невільниць гарему. Сценографія викликає захоплення багатством і пишністю костюмів та прикрас.
Навіщо гроші бідняку? Бідняк не може бути багатим, щоб рай дістався бідняку. Еміру треба все віддати. Еміру треба все віддати. Еміру треба все віддати.
Сьогоднішня вистава дуже цікава. Чому? Тому що в цій виставі ментальність східна, а схід – це справа дуже тонка. І ця вистава поставлена за оповіданням Ходжі Насреддіна. Але ж ви розумієте, що український театр все одно дивиться на східну філософію своїм українським поглядом. І тому ця вистава дуже музична, дуже яскрава, танцювальна і, скажімо, Доторкнутися до теми мудрого Ходжі Насреддіна, але в інтерпретацію нашого театру це цікава подія, і тому я думаю, що глядачі, які прийдуть сьогодні на виставу, будуть дуже здивовані і, мабуть, дуже задоволені.
В одній з провідних ролей спектаклю директорка, художній керівник театру Шевченка, заслужена артистка України Оксана Петровська. Її гра яскрава, витончена, повна художніх прийомів, не залишає байдужим нікого.
Старша дружина Зулейка!
А про що то ви там ото шепчетеся, га?
Це моя страшненька, тобто старшенька. 40 років від дня весілля і всі собаці під хвіст. О, моя мармеладочка! Зефірочка, не можу словами тобі передати, як я тебе кохаю.
А ти грошима передай.
Глядачі залишилися в повному захваті від виступу. У спектаклі гармонійно поєднали талановиту акторську гру, режисерські новації, виразні декорації і майстерне виконання піснів, танців, музики у супроводі оркестру.
Мені театр дуже сподобався. От, по-друге, вистава, вона запальна така, красиві декорації, гарні голоси. Мені дуже подобається спів. Мені дуже сподобався артист, який грає Ходжу Насреддіна. В нього дуже прекрасний голос, спів. Ну, прямо западає в душу. <laughs> От, мені дуже сподобалося.
Я сьогодні з батьками, мамою та папою сходив на «Одна ніч тисячу днів». Дуже гарні. Ми дуже, ну, сподобалося нам. Татові про пісню першу, а мамі все сподобалося.
Мені дуже сподобалась перша леді, яка вийшла, танцювала восточний танець. І ну, ще мені все сподобалось. Дуже гарні декорації, і співають гарно, і мені подобається.
Після вистави вибагливий глядач нагордив шевченківців овацією. До закриття 107-го театрального сезону встигніть завітати до театру та на власні очі побачити цікаві вистави у виконанні шевченківців. Ян Андрусенко, Віталій Шалдов. Новини D1.
Міжнародний фестивальний проєкт «Зірки 21-го сторіччя» зібрав під своїм крилом багатьох обдарованих учасників, що змагалися у різних номінаціях та вікових категоріях, демонструючи майстерність у хореографії, вокалі, цирковому жанрі і театральному мистецтві. Виступ став особливим для вихованок експериментальної студії сучасного танцю «Етуаль» із Кам'янського ліцею номер 11. Вихованки керівниці студії Анастасії Косинської були серед кращих та вибороли перше місце на конкурсі. Також дівчата отримали квиток у фінал. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на завтра. У Дніпрі триматиметься мінлива хмарність, очікується дрібний дощ. Температура повітря коливатиметься від 20 до 26 градусів тепла. Вітер північно-західний до 6 метрів на секунду. У Самарі, Кам'янському та Синельниковому також триматиметься мінлива хмарність, очікуються опади у вигляді дощу. Температура повітря коливатиметься від 19 до 27 градусів із позначкою плюс. У Кривому Розі, Нікополі, Марганці та Жовтих Водах місцями хмарно, у другій половині дня очікується дощ. Температура повітря коливатиметься від 18 до 26 градусів із плюсом. Станом на зараз це вся інформація. Телеканал D1 завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також ми завжди на зв'язку з вами у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Ну а ми з вами побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працювали Павло Живєтєв та Ганна Костікова.